Рита відкрила очі і зіщулилась. У квартирі було дуже холодно. Вона подивилася на годинник, була друга година ночі. Повернулася на інший бік і провела рукою по другій половині ліжка. Холодна. Значить, Саша досі не прийшов додому. Вона сіла на ліжку. Майже десять років щасливого спільного життя. Спільний син. І невже тепер чоловік їй зраджує? Причому зраджує ось так, відкрито. Не відповідає на дзвінки, не приїхав ночувати. І раптом вона почула, як в замку повертається ключ. Чоловік повернувся. Вона встала із ліжка і вийшла в коридор. «Привіт», – прошепотів Олександр, – «а чому ти не спиш?» «Ти серйозно?» – відповіла Рита. «Чому я не сплю? Друга година ночі, а мій чоловік тільки прийшов додому? Ти вважаєш це нормально?» Я затримався на роботі, я ж тобі говорив. У мене багато роботи. Саша, а ти не міг придумати щось реальніше? Ритко. Олександр благально глянув на дружину. Ну, сіла у мене батарея. Ти був у коханки, так? Риту, ну з чого ти це взяла? Думаєш, вигадала? Ці твої затримки регулярні, майже уже два місяці. Раніше ти так не робив, що я повинна думати? Чоловік лише знизав плечима. У мене немає іншої. Все. Я більше не хочу з'ясовувати стосунки. Сьогодні ти спиш на дивані, а завтра ми підемо подавати заяву на розлучення. Рита, будь ласка, почекай, попросив Олександр. Я втомилася. Тебе вічно немає. Ти не береш участі у житті сім'ї. Я пішла спати. Вранці Олександр не став чекати, коли прокинеться дружина. Він зібрався раніше і пішов на роботу. Рита зібрала сина, відвела його в школу, а сама поїхала на роботу. Весь день вона нервувала. Подруга Рити Тоня відразу помітила, що щось не так. Знову проблеми із Сашею. Так. Прийшов вчора додому близько другої години ночі. І, як завжди, нічого не пояснив. Розлучайся, заявила подруга. Рита знизила плечима. Ось ти розлучилася і що? По-моєму, тобі це не принесло великого щастя. Зате мене ніхто не обманює. Не знаю. У нас із Сашою завжди все добре було, а за останні два місяці його немов підмінили.
Звичайно, блін, обурилася подруга. Ніби це не він пішов наліво, а ти не так поводила себе. Знаєш, Тоня, я, мабуть, з ним сьогодні ще поговорю. Зараз подзвоню мамі і попрошу, щоб вона забрала сина зі школи. Рита повернулася додому і знайшла на кухонному столі записку від чоловіка. Я не хочу розлучатися, але і розповісти тобі поки нічого не можу. Я іду з дому. Поживу у друзів. Я повернуся через кілька тижнів і все поясню. Вибач. Рита безсило опустилася на стілець. Що ж робити? Вона нервувала, але нічого не могла вдіяти. Минуло десять днів. Була субота. Коли Рита відкрила очі, на годиннику вже було близько одинадцяти. Вона злякано підскочила на ліжку. Де ж Андрій? Зазвичай він будив її близько дев'ятої. Рита швидко знайшла свій телефон і набрала номер мами Саші. Андрій у вас? Так, не хвилюйся. Саша вже поїхав додому. Я думала, він подзвонив тобі, що вони нормально доїхали. Але, мабуть, забув. Все в порядку. Дякую. Риті залишалося тільки чекати. Олександр з'явився вдома через годину. Красивий і з величезним букетом червоних троянд. Що відбувається? Ти забула? Запитав він. Сьогодні річниця нашого весілля. Рита охнула. З усіма своїми переживаннями вона зовсім про це забула. Забула. Так, так. Розповім. По-перше, це тобі. По-друге, збирайся, ми їдемо в ресторан. Зрештою, сьогодні десять років. Саша, ти обіцяв все пояснити. Рито, я працював. Знайшов другу роботу, жив у батьків. Я хотів зробити тобі справжній подарунок. Тому зараз ми їдемо обідати, а потім гуляти. А потім кататися на пароплаві, і це ще не все. Ось. Саша простягнув їй конверт. Рита відкрила його і ахнула. Путівки в Париж? Ти зробив це для мене? Здивувалася вона. Вибач, що ти так переживала, але у мене й на думці не було зраджувати тобі. Я кохаю тебе. А я кохаю тебе. Ти найкращий чоловік у світі.